Всім доброго вечора. Хочу сказати, що сьогодні в місті Вінниці відбувається надзвичайно важливий захід. Він же другий. Це гастровечір з двадцятьма шеф-кухарями, які приїхали з різних міст нашої держави і які сьогодні будуть презентувати свої роботи. А ми маємо підтримати наших військових, які також присутні безпосередньо в цій залі, своїми донатами, своїми можливостями для того, щоб вони придбали те чи інше необхідне обладнання для перемоги над ворогом. Слава Україні!
Вторгнення він став уже не просто знайомим, а другом. Я дуже вдячна за ці ініціативи, які ви здійснюєте. Я в погонах з дві тисячі четвертого року. У дві тисячі четвертому році склала присягу на вірність державі. І е, мені дуже прикро, що лише такі події е, зробили так, що тепер військова форма викликає гордість, відповідальність, повагу е, і е, об'єднує навколо себе кращих. Е, ми представили сьогодні не дуже військові лоти, але ми сподіваємося, що вже незабаром прийде.
Вам кримсько-татарську закуску. Ні, ми не кримські татари, але так вийшло, і ми сподіваємося, що ми змогли втілити цю саму ідентичність, і ви зможете її посмакувати.
Супер. Вітаю, друзі. Е, Повторююсь, кримсько-татарська закуска – це манти. Манти – одна штучка з яловичиною, друга з грибами та е, картоплею. Приготовлені в традиційному стилі. Е, Автентична е, страва, смачна, думаю, вам зайде. Дякую.
Насправді пішов за п'ятсот доларів, а, ну, почути, є у вас Кать, ось там, да, ось прямо.